На заході в п'ятницю 22 березня триматиметься хмарна погода. В Ужгороді пройде дощ. Вночі від -1 вдень до +11. У північних та центральних областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. В Сумах та Черкасах цього дня має бути ясне небо. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +11. Кримчанам знадобляться парасольки. В решті областей південного регіону синоптики очікують хмарну погоду. Температура повітря від 1 до 11 з позначкою вище нуля. На території східних областей хмари на небі протримаються зранку до пізнього вечора. Від нічних -2 вдень потеплішає до +9. У суботу, 23 березня, в західних областях очікується хмарний, але доволі теплий день. У Львові та Луцьку пройдуть дощі від 4 до 15 градусів тепла. На півночі та в центрі впродовж дня триматиметься похмура погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +14 вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями. Від нічних +1 вдень температура повітря прогріється до +13. Хмари на небі спостерігатимуться і на території східних областей. Вночі від 2 морозу вдень до 12 тепла. Дощі омиватимуть території західних областей у неділю 24 березня. Лише в Хмельницькому цього дня має бути без опадів. Температура повітря коливатиметься від +3 вночі до +12 вдень. Дощитиме в Житомирі та Чернігові. В решті областей півночі та центру впродовж дня лишатиметься хмарна погода. Від 4 до 15 з позначкою плюс. У південній частині країни синоптики прогнозують невелику хмарність. Від нічних +1 температура повітря вдень підніметься до +13. На сході впродовж дня синоптики очікують хмарну погоду. Нічна температура від +1, денна до +14.